Ще сонце не сіло, а він вже пливе. Великий, червоний, пихатий, проміння холодне він мовчки зашле, як газда до кожної хати. А зорі сріблясті, мов танець пітьми, наш місяць собі зазивають. І вітер шалений примкне до юрми і пісню нічну заспіває. Ту пісню ледь чутно, та пісня бринить, дерева йому підспівають, а хмари холодні затулять на мить, наш місяць, але не сховають. А потім відступлять, а він же вгорі, спокійний, величний, багатий, володар тіней, він прийде на поріг, неначе щось хоче забрати. Не візьме чужого, все темне вбере, погане собою осяє. Як прийде пора, він сон свій нашле, щасливі, кого обирає. І так він святково пройде в небесах, все знизу собою освятить, аж поки не впаде ранкова роса, він буде свій лад диктувати. Природа затихла, вже хмарки пливуть, розкидані в небі, як вата, і пугачі більше до лісу не звуть, бо сонцю живому вставати. По двору ходить, як сонце сходить, а в хату війде, як зоря зійде, як заговорить, як дзвін задзвонить, а як засміється, сад виноград в'ється, як зажартує, коня дарує.